Сьогодні ми будемо готувати таку страву нашу камінь-каширську. Називається вона, така поетична в неї назва, називається мандрички. Тому що коли сир готується, він довго тримається і можна з цією стравою мандрувати. Тут тільки три інгредієнти. Це йде у нас яйце, бажано домашнє, і камінь-каширське, бо тільки в Камінь-Каширську такі яйця. Сіль і сир домашній. Що важливо по сиру? Важливо, щоб він був не сильно мокрий і не сильно сухий. Він має бути середньої вологості. На першому самому етапі нам потрібно запалити піч. Поки ми будемо готувати, пічка якраз натопиться, трошки схолоне, тому що в гарячу піч не можна. Потрібно мандрички класти в теплу піч. Це приблизно шістдесят-сімдесят градусів. Перед початком приготування всякої страви, як казала моя бабуся, треба завити хустку. Тому що кожна господиня українська наша має обов'язково готувати у хустці. Треба ж гарно виглядати і на кухні особливо. До речі, цей візерунок наш місцевий, камінь-каширський. Ми його спеціально відтворили. Ну що ж, хустка є, тепер і гарна, можна починати приготування. Для цього нам потрібно наше яйце. От таке гарне яйце, як сонечко. І сіль. Солі тут можете не жаліти, тому що довготривалість зберігання мандричок залежить від того, як добре ви посолите. Вона має бути досить відчутно посолена. А тепер найважче. Потрібно дуже добре вимішати сир. До речі, сир прикольний. Блендер не підходить. Підходять тільки людські руки і любов до страви. І отак по колу можна навіть крутити, сидіти і добре вимішувати. Коли вже ви відчуваєте, що воно достатньо добре вимішано, ми починаємо робити, ліпити ось такі, як пиріжки, як можна сказати, тому що вони будуть отак у нас запікатися. Можна навіть подумати, що вони схожі на сирники, так? Але то не сирники. В українців у нас є така приказка «купається, як вареник у маслі». То в нас на камінь-каширський лад ми говоримо «купається, як мандричка в маслі», тому що мандричка, вона дуже смакує, коли вона в розтопленому маслі.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Ну от, готові вже всі наші мандрички. Тепер можна приходити до найвідповідальнішого процесу, тому що весь успіх страви нашої мандрички залежить від того, як ми приготуємо піч. Зараз піч, вона дуже гаряча, вона не підходить для приготування, тому що мандрички, вони мають якби засушуватись простою мовою, а не пектись. Ну все, тепер хай вона остигає, і через годинку можна буде ставити мандрички. Можна навіть і не закривати, вони будуть помаленьку собі там мліти. Ну от і все, чекаємо. Ми можемо сьогодні посушити там дві-три годинки. Потім через день знов затопити піч, піч схолоне, ми беремо і знов ставимо другий раз сушитися. І отак третій раз. Чим більше ми будемо ставити, тим вони будуть сухіші і тим довше вони будуть зберігатися. От такі у нас вийшли мандрички. Подивіться, які вони гарні вийшли. Такого гарного жовтого кольору, тому що там є жовток. У них такий аромат, що він перебиває навіть як пахне яблуня, тому що вони настільки духмяні і дуже гарно пахнуть. Мандрички, вони внесені в реєстр нематеріальної культурної спадщини Волинської області. Але ми маємо плекати та зберігати нашу нематеріальну культурну спадщину. І тому у нас в планах є внесення мандричок у Національний реєстр нематеріальної культурної спадщини, щоб всі в Україні і не тільки в Україні мали рецепт цих мандричок.
Ну що, вже готові мандрички?
Так, готові, пригощайся. Їж. М-м-м.
Куди, Владі? Нормально. Хоча б в телек попаду.
Мандрички я готую дуже часто. Взимку ні, бо взимку мало сиру і він дорогий. На Великдень буду готувати, буду класти до великоднього кошика. Влітку дуже часто. Мою мандричку люблять мої діти, мій чоловік, моя мама і бабуся. Влітку робили мандрички, клали їх в діжку, заливали топленим маслом. І вже взимку, коли корови в селі не доїлися, вони собі брали цю заготовку, ну як їжі.